Я одразу вибачаюся за свою українську. Я вже переклав весь доклад на українську мову і настроївся, тому я вже буду українською. Вам доведеться трішки потерпіти мою, мабуть, не найкращу, але рідну мову. Я сьогодні трішки розкажу вам про додаткові можливості Google Analytics, які зазвичай більшість з людей не використовує. А підніміть взагалі руку, хто використовує Google Analytics. О, майже усі. Ну давайте з цього і почнемо. А згідно даних Google, Google Analytics стоїть на 50% сайтів з першого мільйону найвідвідуваніших сайтів за рейтингом Alexa. Ще є така, вже не від Google, а від Яндекса дані про те, що 44% клієнтів, які рекламуються у Яндекс.Директ, встановили собі Яндекс.Метрику. Це досить добра цифра, але от наступна цифра дуже там, мені особисто не подобається. Лише 11% з них туди ходять і дивляться. І лише 10% з них встановили там цілі. На жаль, приблизно така сама ситуація найчастіше відбувається із Google Analytics. Його ставлять, але не ходять і не дивляться. І ще рідше ставлять цілі у Google Analytics. А чому Google Analytics? Чому я сьогодні буду розповідати про додаткові можливості, що це таке? Google Analytics – це універсальний продукт. Він зроблений так, щоб його вистачило всім. І його можуть використовувати насправді всі, але ви всі різні, у вас є різні потреби, і використовувати цей продукт так, як його створили, не всім підходить. Тому іноді треба трішки допилити і трішки правильно адаптувати ті дані, які є в Google Analytics. Взагалі, правильний аналіз, для чого потрібен, перш за все, Google Analytics? Аналіз ефективності вашого інтернет-маркетингу взагалі і всі менші варіанти, які з цього виходять. Аналіз певних рекламних кампаній, каналів, джерел трафіку, креативу, всього іншого, що можна аналізувати. Стандартні звіти Google Analytics підходять лише для маленького тактичного аналізу. Для будь-якого стратегічного серйозного аналізу дуже важливо перенести дані, по-перше, з Google Analytics. Я рекомендую в Excel, я в Excel працюю з ними. І, по-перше, зіставити їх з іншими з даними з офлайну, ну там потім розповім, з якими ще даними, і робити правильний аналіз не в тому Звіті, які показує Google Analytics, по ньому це навіть не аналіз, це так. А робити це правильно. Про пов'язувати буде інший слайд, покажу. Перше, що можна робити? Про що я сьогодні розповім? Перше, це працювати з даними Google Analytics не у веб-браузері, в якому ви бачите лише картинку, а працювати, наприклад, в Excel, щоб з цими даними можна було правильно працювати, так, рахувати і так далі. Друга частина, що я розповім, це про Google Analytics Apps. Є вже досить велика кількість написаних додатків до Google Analytics, які доступні. Там певні з них безкоштовно, інші не зовсім безкоштовно, але їми можна користуватися. Далі трішки розповім про зміну коду Google Analytics. Часто можна невеличкою зміною коду добитися певних важливих результатів. Трішки про фільтри, трішки про API. І почну з першого додатку, створеного для Google Analytics, який я використовую, називається Next Analytics. Дуже рекомендую. Це чудовий додаток. Він є надстройкою над Excel. Він бере всі ваші дані з Google Analytics, переносить їх в Excel. І там є досить велика кількість своїх шаблонів звітів, і також можна створювати власні. Це дуже зручно, це економить дуже велику кількість часу на експорт даних з Google Analytics. Це ще Next Analytics. Просто довго не буду розповідати, просто спробуйте, вам сподобається. Всі дані у XLS, зручно порівнювати з даними, наприклад, соціальних мереж. Власне, Next Analytics може брати дані, також експортувати автоматично з Facebook, з Twitter і з контакту не може, здається. Так, також можна порівнювати з даними там офлайновими, телефонними, я далі покажу, що ми порівнюємо. І про можливість створення самих звітів. Наступний, цей вже безкоштовний додаток до Google Analytics створений JVisual. Також усім рекомендую, дуже чудова програма. Якщо ви знаєте, по замовченню Google Analytics легко подивитися можна сторінку, з якої почали дивитися, там вхідні сторінки, вихідні сторінки, найвідвідуваніші сторінки, це все є звіти. Але це все не дає уявлення про те, як про шлях по сайту. Ось. Ця програма чудова, бере дані з Google Analytics повні і дає там зручну візуальну картинку того, як люди ходять по сайту. Тут можна вибрати будь-який сторінок, на яку пішли далі, і подивитися будь-який з можливих маршрутів з цифрами, з тим, скільки де було вихідів і так далі. Користуйтесь.
Можна питання? Я так розумію, що попередній це був Next
Next Analytics платний. Небагато. Я зараз
помісячно чи
ну, подивіться.
Там 10 доларів.
Ну, там, здається, 50. Краще подивіться, не точно. GA Visual безкоштовний, тому їм користуйтеся. А давайте, щоб трішки розрядити, то я б не поліз, пограємо у гру. В мене дві гри, вони так вмонтовані в мою презентацію. Ми такі граємо в офісі досить часто. Називається «Вгадай CTR». Що буде, якщо змінити дві строчки? Ви бачите, дві обяви в контекстній рекламі, вони абсолютно ідентичні, просто поміняли дві строки місцями. Давай так, хто за те, що буде в першій більше CTR? Більше CTR. А у другому CTR буде більше? В першій більше, причому в два рази. Мораль дуже проста. Тут неможливо вгадати, ну, ви бачили, більшість не вгадала. І взагалі вгадати в такому випадку дуже складно. Тому треба просто спробувати. Ось цей простий момент. Спробували, змінили, поміняли місцями дві строчки, отримали ефект в два рази. Майже в два рази. Тому спробуйте якомога більше. Повертаємося до Google Analytics. Про зміну коду Google Analytics. Є декілька речей, які можна зробити, якщо трішки поміняти код. Перший, раніше, останнє, що з'явилося у Google Analytics зовсім недавно, Google Analytics почав враховувати так звані дії у соціальних мережах. Справа в тому, що автоматом Google Analytics враховує лише натискання на кнопку +1. Чудово. Свою. Звісно, нам цікавіше було б враховувати Facebook, Twitter, ВКонтакті. Для них теж є код, але його от для цього треба трішки змінити код Google Analytics, який ви встановлюєте собі на сайт. Потім поки розкажу більше. Друга річ, для якої можна використовувати зміну коду, це так звані віртуальні перегляди сторінок. Найчастіше ми їх використовуємо у своїй практиці. Коли на сайті є форма, яку треба враховувати, наприклад, для врахування цілі, але вона відправляється без перезавантаження сторінки. Тоді найпростіший спосіб – це поставити на кнопку відправки форми віртуальний перегляд сторінки і його враховувати. Це досить проста зміна коду. Додаткові пошукові системи. Вже не так актуально, як колись.
Але Google Analytics по замовченню враховує пошуковими системами лише, ну, серед популярних нас, там Google, Яндекс. Зараз же це не так актуально, але колись Мета, на той момент ще Бігмір був, в кого там ще пошук був, Апорт, Mail.ru і так далі, Google Analytics не вважав пошуковими системами. Зараз з них зовсім мало трафіку, колись було більше, колись було більш важливо їх враховувати, але зараз теж можна. Регіональні домени Google. Також дуже важлива річ, якщо вам важливо розуміти, з якого саме домену, там, з Google.com, з Google.com.ua чи з Google.ru до вас прийшли на сайт. Бо по замовченню Google Analytics показує просто Google, без домену. Якщо є певні зміни до коду, які допомагають це подивитися. Кастомні сегменти. Досить довго можна розказувати, є дуже багато застосувань. Що це таке? Ну, просто українською. Кастомні сегменти, так і скажу, не забув проект. Ну, це може бути так, це може бути для покупців, це може бути сегменти на будь-який сегмент ваших відвідувачів сайту, на який ви налаштуєте. Звісно, якщо це інтернет-магазин, то найцікавіший сегмент – це ті люди, які робили у вас покупки. Якщо на них поставити окремий код, який буде цей сегмент помічати, то потім можна було аналізувати окремо поведінку саме тих людей, які у вас щось покупали. Це, звісно, цікаво. E-commerce – це зрозуміло, для відстежування e-commerce теж треба змінювати код трішки. І для відстеження субдоменів також треба вносити зміни до коду. Це я покажу про дію в соцмережах. Якщо з Фейсбуком і Твіттером все досить просто, в Google Analytics створили навіть невеличкий сайт з прикладами того, як інтегрувати, як змінити код, щоб він враховував лайки і ретвіти. З контактом трішки складніше. Якщо комусь буде цікаво, напишіть мені на пошту, я вишлю лінк, як це зробити, щоб ВКонтакті теж рахував. Ще одна гра, друга. Давайте, ну, знову, в якого буде найбільший CTR? Давайте, хто за перший? Другий? Третій? О, ну тут більше вгадало, хоча розділилися результати трішки. Але різниця також велика.
Плюс 23% між цими двома варіантами. Треба просто спробувати. Іноді не вгадаєш. Звісно, це залежить ще від аудиторії, на яку розміщаєш. В даному випадку ми розміщали цей банер на максимально широку аудиторію. Зрозуміло, що я так думаю, що якщо розміщати на там, більш молоду аудиторію, то, можливо, з халявою вийде навіть трошки краще. На більш літню аудиторію, то, мабуть, навіть не виграє, а безкоштовно спрацює краще. Але не знаю, на максимально широку аудиторію результати були такі. Давайте ще про фільтри трішки. З фільтрами. Перше, для чого можна використовувати фільтри, це щоб подивитися сторінки, з яких до вас перейшли. Якщо ви дивилися, звідки переходять к вам на сайт, то в розділі Referrals ви бачите по замовченню лише домен, з якого перейшли. Іноді важливо бачити не просто домен, з якого був переход, а всю сторінку з повною адресою. Google Analytics ці дані трішки скорочує для нас. Є певні, якщо правильно настроїти фільтр, це можна подивитися. Позиції по ключовому слову. Це до дискусії з пошукової оптимізації про те, що про пошукову оптимізацію по трафіку. Якщо правильно налаштувати, можна дивитися, з яких позицій вам прийшли. І отут також цікаві цифри, бо часто буває, що там переходи з першої позиції і переходи там з якоїсь сьомої позиції з одним і тим ключовим словом мають зовсім різну конверсію. І це буде проблемою при пошуковій оптимізації по трафіку, бо переходи з різних позицій можуть мати різну конверсію. Вони таки матимуть. І реальні ключові запити з AdWords. Це теж важливо, що можна подивитися за допомогою фільтрів. Якщо ви дивитесь звіти Google Analytics по замовченню, вони показують не реальне ключове слово, по якому шукала людина перед тим, як перейти вам на сайт. Вона показує те ключове слово, яке ви ввели в AdWords і яке спрацювало. Вони можуть досить суттєво відрізнятися. Для тих, хто там знає, що таке широке соответствие, широка відповідність. Коли слово широкої відповідності, то може бути досить серйозна різниця між тим словом, яке ви ввели, і тим, по якому був реальний перехід. Це теж досить важливо. А тут приклад з позиціями по запитам. Видно, як це виглядає після... Видно взагалі? Так, певні запроси і поряд позиція, з якої перейшли з Google. А єдине, що враховують позиції лише для тих, хто був залогінен під час пошуку.
Реальні ключові запити, той самий приклад, але в скобках вказується реальний запит людини, а не ані ключове слово, яке було введено в AdWords. Трішки про інші дані, які дуже важливо в той самий Excel, в який я переношу всі дані, я також переношу. Дані з Google Maps, з аккаунту Google Maps про відвідуваність, дані з Facebook про активність на сторінці, дані з WordStat Яндексу про кількість пошуків по певним запитам, які мене цікавлять. Для нас ще, оскільки в нас в агенції досить багато презентацій, які там на різних конференціях ми розповідаємо, у нас досить активний канал на SlideShare, і статистика відвідуваності цього каналу також досить важлива. Останній – це скріншот з системи iStat, яку я вже сьогодні, здається, піарив. Пропіарю ще раз. Це система, за якою ми відслідковуємо кількість дзвінків у офіс. Під кожну рекламну кампанію, під кожний інструмент ми заводимо окремий номер телефону, який на сайті підставляється в залежності від того, звідки прийшла людина. Потім, зайшовши в систему, я бачу, з якого телефону мені подзвонили, з якого сайту перейшли к нам на сайт, коли це було, скільки був дзвінок, і можу навіть скачати аудіофайл, послухати, як там мої менеджери відповідали. Всю цю інформацію я, звісно, перекидаю в Excel, аналізую разом з тими даними з Analytics, що в мене були, які я витаскую за допомогою Next Analytics. І все це разом аналізую, і все це разом дає результат. Я це в усі презентації з веб-аналітики вставляю. Є такий Авінаш Кошик, це, мабуть, найвідоміший спеціаліст з веб-аналітики. В нього там півроку, десь півроку назад вийшла стаття «15 смертних гріхів інтернет-маркетолога перед людством. Перед людством. А я тут вибрав три мої найулюбленіші, якщо можна сказати, найулюбленіші про гріхи. Гріхи маркетолога я зараз мав на увазі. Перший і найважливіший – це не витрачати 15% свого маркетингового бюджету на експерименти, на нові канали, на нові види реклами, на нові джерела трафіку, на нові ідеї, на новий креатив, на все, що завгодно. Але на нові варіанти, на те, що раніше не витрачали. Другий і також дуже важливий гріх – це робити щось взагалі в інтернеті, будь-що, не маючи чіткої моделі оцінки ефективності. Того самого Авінаша Кошика і там в деяких певних наших презентаціях ми наводили ті моделі, за якими ми оцінюємо. Ми спочатку будуємо модель, В моделі в нас обов'язково є цілі, є KPI, по яким ми будемо оцінювати, і є ті показники, по яким ми будемо сегментувати далі результати і аналізувати. І без цієї моделі ми не починаємо працювати. І останній, ну не останній, але третій гріх – це ставити мірилом ефективності так звані lame metrics. Це не перевести на українську мову ніяк інакше, як, ну, хай буде погані метрики. Погані. Наприклад, там кількість показів, CTR, кількість переглядів сторінки чи щось інше. Так, Діма Лапо, багато сьогодні піарю. Три книжки. Одна Авінаша Кошика, досить нова, і дві інші. Вони всі три, наскільки я бачив, є у Лапо, і я всі три рекомендую, всі три чудові, всі три вам допоможуть. А ще про веб-аналітику можна завжди почитати на Web Analytics Kyiv.ua. І дякую за цікаві запитання. Я просто завжди трошки швидше, ніж треба, розповідаю. Я думав, я зараз хвилин за 10 все знов розповів. І буде...
Мене звати Віталій. Питання на рахунок, там був слайд, де інші дані називався. Я не зрозумів, це воно все одна програма видає, чи то просто збірка різних?
А те, про що я кажу, якщо ми беремо не там дані з Next Analytics, і потім вони вже в нас є в Excel, і потім в цей самий Excel я переношу дані всі інші, які я можу знайти, починаючи з нашої там внутрішньої CRM, якщо я для себе роблю, якщо для клієнтів, то те, що вони мені предоставляють дані, там плюс з Фейсбуку, Твіттеру, звідки лише тільки можливо зібрати, аккаунту Google Maps, SlideShare, усюди, де можна взяти дані, усі беру. Переношу в Excel і там роблю аналіз. Ну, про аналіз довго розповідати.
Я зрозумів. Тобто, виходить, в тебе є якийсь спеціальний файл Excel, куди ти складаєш.
Багато навіть.
Зрозуміло. Добре, дякую.
А там був слайд, де зміни коду в Google Analytics, а для чогось використовуються. Там було написано Custom Segment. Сегменти custom.
Так.
А це має точно кастомні сегменти чи custom variables має? На сегменті, по-моєму, не треба код міняти. Чи я щось
Ні-ні.
Давайте так, тут як правильно.
Можна російською, я перекладу.
<laughs> Та ні, я вже українською спробую. Так, я мав на увазі саме те, що називається, що робиться за допомогою додавання в код Custom Variables, але, знаєте, це чомусь називається у всіх Custom Signals саме так.
Custom Signal — це те, що в інтерфейсі можна створити.
Так, але це теж називають Custom Signals.
Ага.
Ну, от якщо читати там якусь американську аналітику, то вони називають саме так.
Але взагалі custom.
Я навіть зараз задумався.
Ага. А взагалі ж це variable. Google Analytics це називає variable. Точно.
Треба почитати, чому ж так. Мабуть.
Ще запитання, будь ласка. У мене запитання. Вам не бракує функції трекінгу відвідувачів в реальному часі?
Ну, по-перше, її ж зараз включили. Мені, чесно кажучи, ні. Аналітика, там, мені більш подобається аналітика, коли її робиш через 3, 4, 5 днів. Більшість аналітики, яку ми робимо, ми все одно робимо для, там, дивлячись на конверсії. Конверсії дивитися в real-time, ну, жодного сенсу немає. На те, щоб конверсії порахувати, треба все одно дати як мінімум декілька днів. А є люди, як по декілька місяців, да, там, до конверсії.
Можна ще одне запитання? Там було про класифікацію пошукових систем, а зараз Google дає інтеграцію з Webmaster Tools. Чи можна використовувати цю інтеграцію для аналізу?
Ну, Webmaster Tools, наскільки я знаю, надає, з якої позиції, скільки переходів було.
Там average.
Ну, там average. А тут цікавіше, бо тут можна подивитися, там було стільки переходів з першої позиції, стільки з п'ятої, і там яка конверсія в цих двох випадках, а вона різна.
Да, скажите, какая лучшая, Александр Кондаков, Николаев, лучшая альтернатива Google Analytics, и есть ли у вас опыт работы, например, с Crazy Egg?
Crazy Egg это немножко другое, это аналог скорее там WebVisor, да, который купил Яндекс и интегрировал в метрику. Вот, то есть Crazy Egg это там не альтернатива Analytics, это там альтернатива, ну, там WebVisor, да. С Crazy Egg работал, Crazy Egg, у него есть только там один существенный минус, на мой взгляд. Он, если у вас на сайте не UTF-8, а другая кодировка, то с кириллической кодировкой он работает как это, ну, как американцы с русским, да, плохо. Вот, если кодировка на сайте UTF-8, все хорошо. Если не UTF-8, то это проблема. Для Crazy Egg. В этом плане WebVisor был более friendly к русскому языку.
Ну, альтернатива Analytics.
Ну вот реально нет. Там, я надеюсь, что через некоторое время Яндекс.Метрика станет. Она активно развивается, очень там у них планы большие. Плюс там мы периодически общаемся с их разработчиками, пишем там наши пожелания и так далее. Они активно работают. Я думаю, что там через пару лет будет вполне себе серьезная альтернатива. Из тех, что я видел, ну, там, Дяку, ну, такое, не сказал бы, что мне не кажется это альтернативой. Плюс, насколько я понимаю, они его сейчас активно не развивают. А если продукт активно не развивается, то, ну, бесполезно.
Дуже дякуємо Юрію. Зараз у нас буде доповідь Станіслава Микитенка.